Друзі, всім привіт! Маю знову свіженький автомобільчик на продаж. Це Volkswagen Touran, всіми любимий мінівен. Автомобіль реально комфортний. Хто шукає для себе мінівен, це, я вважаю, один з найкращих варіантів. Автомобіль тільки приїхав. Це самий надійний дизельний двигун два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил. Це дизельний двигун. Також е, автоматична коробка передач, це D Q триста вісімдесят один, е, семиступенева з мокрим щепленням. Автомобіль весь в рідному окрасі, е, модельний рік двадцять перший, експлуатація теж двадцять перший, виготовлення він двадцятий. Це семимісна версія, і зайду наперед, скажу, автомобіль весь в рідному окрасі, він експортований з Данії. Зараз вам детально покажу його лакофарбове покриття, товщину, також недоліки, які є. Все повністю по автомобілю, щоб ви бачили наперед, за чим ви будете їхати. Ми маємо датчик дощу, датчик світла, також є передня камера, яка розпізнає знаки, контролює рух по смугах. Лобове скло, як ви бачите, оригінальне, також воно з підігрівом. сто двадцять два капот. Пройдемося в декількох місцях, бо дехто думає, що може щось підпофарбовувалось. На ньому видно мінімальні, як то кажуть, сліди експлуатації, бо це чорний автомобіль, і він має автобанний пробіг. Пробіг його складає двісті двадцять тисяч оригінальний, який пробивається весь по Volkswagen. Також оптика тут галогенна, є противотуманні фари, омивачі фар і є передні парктроніки. Також тут в значку є радар, це дистронік, адаптивний круїз-контроль. По бампері, як ви бачите, є невеличкі мінімальні сколи. Це від автобану, я ще раз повторюсь, коли автомобіль їздить, вон, е, вис-, ну, робить таку висічку. По місту цього немає, але зато автомобілі з автобанними пробігами вони в кращому стані. Маємо переднє крило сто мікрон. Маєте він-код. Затримаю чуть-чуть, щоб ви могли перевірити всю інформацію, не думали, що вас, від вас то щось приховує. Е, так, шини. Тут є, що це є, Мішелін? Ні, це є Continental. Вони двадцять сьомий тиждень двадцять четвертого року. Вони нові повністю. Я не знаю, скільки вони на них проїхали. Одна шина коштує така шість тисяч гривень. Хто в цьому розуміє, він на легкосплавних дисках. Це шістнадцятий радіус. Так, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто один, сто два, сто чотири. Має по кругу хромову накладку, також є рейлінги на даху. Задні шини теж такі самі. Тут весь новий поміняний комплект. Диски колісні в гарному стані, також тормозні з мінімальними, ну, з мінімальними витертостями. Так, сто п'ять, сто шість, сто шістнадцять, сто двадцять один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять. Е, також вже в них помінялися цей значок такий стильний. Є ззаді накладка для того, щоб не царапався бампер при погрузці. Дехто часто питає, чи немає сажі. Тут вихлопна система в ідеальному стані. Пластик тут в гарному стані, як ви бачите. Є задня рулета. Вона має два положення. Також ззаді багажне відділення в дуже гарному стані. Ці сідушки навіть не знаю, чи хтось ззаду їздив. Також є задній такий бардачок, і це дві заглушечки, вони закриваються, коли ви не користуєтесь рулетою. Задній бампер має теж парктроніки. Оптика тут в гарному стані. Вона, до речі, дуже класно вночі виглядає. сто тридцять два, сто чотири, сто тридцять чотири, сто один, сто десять, дев'яносто шість. Арки часто бувають поцарапані, але тут все в ідеалі. Це Євро шість автомобіль, як ви бачите. Також шини в гарному стані. дев'яносто шість, сто один, сто десять, сто сімнадцять, сто три. Тут все в ідеалі. З цієї сторони карти в гарному стані, вони просто ідеальні. Тут ніхто нічого не знімав, це все в заводському, заводському стані. Пороги, як ви бачите, в ідеальному стані. сімдесят чотири. Тут все в ідеалі. Коврики в гарному стані, також панель вся в ідеальному стані. Сидіння тут теж дуже класно збережено. Панель, вона вся без царапин, без... Буває, що часто прикручують якісь там кріплення для навігації, немає нічого. Є центральний підлокітник, також два підстаканничка.
сімдесят три, сімдесят, сімдесят. Стан порогів і від ремнів буває часто побит. Тут все в ідеалі, як ви бачите. Сидіння, вони ще заклеєні мають підголовники, тому що цей, цим автомобілем користувалась фірма, бо це лізинговий аукціон. І ззаді ніхто не їздить. Як ви бачите, стан килимків, вони в ідеальному стані. Також є задні столики і є третя зона клімату. Також присутні задні шторки на вікнах. Це дуже класно. Стан автомобіля реально дуже гарний. Зараз вам покажу ще з іншої сторони. З цієї сторони теж все класно. Навіть ще плівочка полишалась на ручках, бо кажу, ззаду ці автомобілі не використовуються, тому що це автомобілі лізингові. Стан пройомів гарний. сімдесят один. Також сидіння всі збережені. З цієї сторони чотири склопідіймачі, електродзеркала. Також закривати, відкривати автомобіль. Стан порога ідеальний, також пластика ідеальний. Всі наклеючки присутні, все в заводському стані. Маємо сімдесят три. Водійське сидіння, воно в гарному стані. Воно так виглядає, показує камера, воно на цьому не видно. Так воно все в гарному стані. Стан ремня ідеальний. З цієї сторони керується світло. Також бачите стан керма. Зараз заведу автомобіль, покажу, помилок немає ніяких. Пробіг двісті двадцять п'ять тисяч. З цієї сторони адаптивний круїз-контроль, з цієї сторони керується мультимедіа. Двохзонний клімат-контроль, також є підігрів сидінь. Ми маємо. Ручник електричний, це автохолд. Зараз вам ще покажу по асистентах. Тут можна по, з помахом руки, бачите, перекидати. Так, асистенти автомобіля. Е, зараз так, налаштування. Це є Front Assist, розпізнавання втоми, також превентивна система безпеки. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.